Висока ймовірність зараження кроликів, які харчуються сіном і натуральною зеленню, живуть по сусідству з кішками і собаками, носіями кліщів і бліх, час від часу здійснюють прогулянки в саду, піддаються влітку укусів комарів і мошок. Обов'язково слід прищеплювати кроликів, якщо ви проживаєте неподалік від водойм боліт, лісів або якщо поруч знаходиться кроляча ферма. І вже, звичайно, не обійтися без вакцинації кролика перед участю у виставці. У чому користь вакцинації кроликів? Здавалося б, декоративні кролики найменше схильні до ризику небезпечних захворювань, адже вони постійно знаходяться вдома, за ними організований ретельний догляд, забезпечено якісне харчування. Однак щеплення кроликам необхідні навіть в тому випадку, якщо тварини ніколи не гуляють на вулиці і містяться в ідеальній чистоті. У початківців-кролівників можуть виникнути закономірні сумніви. Так чи необхідна вакцинація кроликів і чи не простіше буде вилікувати тварину безпосередньо після зараження, якщо воно взагалі відбудеться? Справа в тому, що захворювання, від яких роблять щеплення кроликам, дуже небезпечні. Вони практично не залишають хворим тваринкам шансів на виживання, ви навіть не встигнете помітити симптоми хвороби, а вона вже настільки захопить організм вашого вихованця, що через якихось пару днів він загине, та й лікування таких хвороб у кроликів, як міксоматоз і ВК, не передбачено. В більшості випадків ветеринари запропонують умертвити тварина, щоб інфекція не перейшла до інших кроликам. Таким чином, оскільки ефективного лікування найпоширеніших і найнебезпечніших хвороб немає, вакцина для кроликів є єдиним шансом вижити. Вона попереджає ймовірність зараження і забезпечує тварині імунітет протягом півроку і більше, в залежності від реакції кролика на вакцину і від її марки, які щеплення роблять кроликам і за якою схемою. Декоративних кроликів можна вакцинувати від лістеріозу, паратифу, пастерелеза, сказу. Зустрічаються також вакцини комплексні, спрямовані проти декількох хвороб, але найбільш обов'язковими є вакцина проти міксоматозу кроликів і проти вірусного геморагічного захворювання В К. Для того, щоб ваші домашні вихованці залишалися здорові, рекомендується раз на рік робити комплексне щеплення від В К і міксоматозу однією ампулою. Всі інші щеплення досить ставити під час спалахів відповідних захворювань у вашому регіоні. Маленькі кроленята отримують активний імунітет через молоко матері. До двомісячного віку він закінчується, тому перше щеплення від В К ставлять кроликам в шість тижнів. Здорових кроленят при загрозі епідемії в господарстві допускається вакцинувати і у віці чотирьох тижнів. Наступне щеплення від В К ставиться через три місяці для закріплення імунітету. Потім щеплення повторюються через кожні півроку. Щеплення від міксоматозу не залежить від віку кролика.
так як хвороба ця передається в основному комарами, блохами та іншими кровосальними комахами в теплі пору року. У зв'язку з цим немає сенсу вакцинувати кроликів на початку зими, а ось час квітня по жовтень оптимально підходить для вакцинації. При вакцинації кроликів необхідно враховувати наступні правила. Між вакцинацією окремими вакцинами від ВК і від міксоматозу має пройти не менше двох тижнів. Вагітних і годуючих самок прищеплювати не рекомендується, якщо кролик вже захворів, вакцинація його буде марною, перебіг хвороби не зміниться. Щеплення ставлять тільки здоровим тваринам. Після вакцинації протримаєте вихованця два тижні на карантині, щоб поки вакцина не почала діяти, він не встиг заразитися. За десять днів до щеплення бажано провести дегельмінтизацію кролика. Щеплення кроликам ви можете ставити самостійно або звертатися до ветлікарні, як вам зручніше, але в будь-якому випадку обов'язково дотримуйтеся рекомендованої схеми вакцинації, якщо вже почали ставити своєму вихованцеві щеплення.